Тисяча днів протистояння українського народу військовій агресії Росії. Тисячу днів вся країна тримає удар і стримує навалу окупанта. Тисяча днів сили духу і мужності, попри біль та горе. Рятувальники Донеччини завжди поруч, за будь-яких умов рятують та допомагають долати зло. Що б не сталося, той, хто потребує допомоги, завжди її отримає. Пам'ятаємо про кожного, хто віддав своє життя, рятуючи українців під час війни. Разом до перемоги!